Красивий захід сонця в літній вечір, чарівний спів пташиний навесні, і подих вітру в жаркий день липневий, і промінь сонця в морозні часи, і відблиски роси на листях зранку, і шум струмочка серед пишних верб, і дивовижні зорі в теплу нічку, та золоті стежки осінніх фарб. І кажуть, якщо все це пережити не по окремості, а лише разом, ви зрозумієте, що варто бути на цьому світі українським мужиком. Він цю красу за рученьку тримає, і кожен день неначе у раю, за нею він у полум'я стрибає, лиш з нею він у рідному краю. Так-так, ви вірно все це зрозуміли. У українках ця краса живе. Достатньо погляд на собі відчути, і він твою свідомість підірве. А голос.